Україна під ударом шахедів. Дрони тероризували Дніпро, там пожежі. Є загиблі. Один дрон ледь не впав прямо на автівку. Ворог тероризував Київ та Сумщину. Балістикою ударив по Кривому Розі. Досі неспокійно на прифронтових територіях. Усі подробиці за мить на каналі Сейчас, розповім їх я, Ангеліна Швець. Учора в п'ятницю, двадцять восьмого березня, російські загарбники масово атакували шахедами Дніпро. Протягом усієї ночі в місті ліквідовували наслідки ворожих дій. Атака на регіон розпочалася о двадцять першій вечора. У той же час пролунали перші вибухи в обласному центрі. Є прильоти, деякі з них очевидці зафіксували на власному відео. Подивіться.
Ты шо? Прям... Тушите костер, ребята. Это из-за костра.
Один із шахедів ледь не втрапив у автомобіль, що рухався вулицями. Водій народився у сорочці. Ви маєте це побачити. Як повідомив глава ОВА Сергій Лисак, перші дані про постраждалих надійшли о пів на двадцять третю. До лікарні доправили чотирьох поранених. Масштабна пожежа сталася у ресторанному комплексі. Зайнялися також багатоповерхівка та приватні будинки. Усюди працювали рятувальники, вони намагалися приборкати вогонь. Майже опівночі влада області уточнила, що у Дніпрі четверо загиблих. Кількість людей, які постраждали, збільшувалася. На той момент їх було п'ятнадцять. Серед них двадцятисемирічна вагітна, у неї колото-рублена рана. Троє з них у важкому стані, четверо місцевих оговтуються від пережитого вдома, інші залишаються у лікарні. За уточненими даними від Де Ес Ен Ес, вогонь знищив чотири приватні будинки, ще щонайменше десять пошкоджені. Також понівечені і декілька багатоповерхівок, навчальний заклад, адмінбудівля, складські приміщення та гаражі. Крім цього, потрощені десятки автівок, є знищені мотоцикли. Сергій Лисак додав, що оборонцям неба вдалося збити на Дніпропетровщині шістнадцять російських Б П Л А. Згодом вороже залізяче долетіло до столиці, про що повідомив мер Віталій Кличко. На лівому березі столиці працюють сили П П О. Момент збиття потрапив на відео. Погляньте. Цієї ночі в повітряному просторі Києва та в околицях фіксували тридцять дронів ворога, розповідають в К М В А. Зазначається, що шістнадцять із них були знищені засобами П П О, а решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Вибухи чули також у Сумах, повідомляє Суспільне. До цього на Сумщині перед тим фіксували ворожі безпілотники, інформували у повітряних силах.
Цієї ночі над регіоном збили двадцять чотири шахеди. Загалом від терору росіян постраждали вісім громад. Ворог здійснив тридцять шість обстрілів. Застосовував не лише дрони, а ер ес зе ве та каби. Росіяни обстріляли Куп'янськ із артилерії. Через влучання спалахнули приватний будинок, гараж і господарчі споруди на площі двохсот квадратних метрів. Про це повідомив очільник обладміністрації Олег Синєгубов. Профільні служби ввечері ліквідовували наслідки, додав чиновник. На Миколаївщині сили П П О знищили один ударний безпілотник. Від російської артилерії та еф пі ві-дронів досі страждає Куцурубська та Березанська громади. Російська армія обстріляла Микільське на Херсонщині. вісімдесятитрьохрічний чоловік отримав вибухову та черепно-мозкову травму, контузію, уламкове поранення голови. Упродовж доби обстріляли тридцять шість населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені дві багатоповерхівки, тридцять вісім приватних будинків, газова труба, автівка швидкої, сільськогосподарська техніка та автомобілі. Поранені дев'ятеро людей, повідомив керівник ОВА Прокудін. У сусідньому Запоріжжі аналогічна ситуація. Неспокійно та гучно було в тринадцяти містах та селах. Агресори атакували чотириста тридцять чотири рази, у більшості випадків з артилерії, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Тепер про Донеччину. У Покровську поранено двох людей, пошкоджено дві багатоповерхівки і приватний будинок. У Лимані пошкоджено два будинки, у Берестку Іллінівської громади один об'єкт. Страждає і Бахмутський район. У Сіверську руйнувань зазнали шість будинків. У Сухій Балці Торецької громади поранено людину. Всього за добу росіяни чотири рази обстріляли населені пункти Донеччини, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Отже, за останню добу кремлівські упирі запустили по Україні сто сімдесят два ударних дрони. Запускали їх із кількох напрямків – з Міллерова, Курська, Приморсько-Ахтарська та Чауди, що у Криму. дев'яносто чотири із них було під силу збити нашій П П О. Ще шістдесят дев'ять безпілотників-імітаторів не досягнули своїх цілей. Із останніх новин на сьогодні росіяни атакували Кривий Ріг. Очільник ОВА Сергій Лисак підтвердив, що це була балістика. Попередньо відомо про постраждалу. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. Над містом видніється дим. Вся інформація щодо наслідків наразі уточнюється.
Куда они бахнули, сволочи, а?
Вон, вон горит машина.
Додам, що зберігається ще й небезпека з водою. У Чорному морі сьогодні вранці фіксують два ворожі ракетоносії загальним залпом до восьми калібрів. У ем ве ес зе ес у поінформувало, що в Азовському морі кораблі противника відсутні. Продовжуємо збирати найсвіжішу інформацію щодо обстрілів України. Слідкуйте за оновленнями. Аби не пропустити апдейт, підпишіться просто зараз і поставте цьому відео вподобайку.
І знову тривожна ніч для українців. Росіяни продовжують тероризувати наші мирні міста. Полтава, Херсон, Суми, Одещина, Дніпропетровщина опинились під ворожим обстрілом. Що відомо на ранок двадцять восьмого березня, розповім вам я, Вероніка Булавіна, в сьогоднішньому випуску новин. Але для початку підпишіться на канал Сейчас, поставте нам вподобайку і розпочнімо. Жодного перемир'я від Росії. Кремлівські посіпаки нищать українську енергетику. Україна зазнала двох ударів по енергоструктурі. Радник президента з комунікацій Дмитро Литвин про це повідомив на своїй сторінці в мережі Ікс. Лише за останні двадцять чотири години вже було щонайменше два підтверджені російські удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України. І це навіть без повних звітів за день, йдеться в публікації. Вочевидь, саме так росіяни показують усьому світові, як вони готові дотримуватись режиму тиші. І тиша дісталася Києва. Опівночі у столиці оголосили тривогу. Перед тим надійшло попередження від військових про загрозу застосування безпілотників. Дев'ять шахедів летіли до міста, але сили П П О успішно відпрацювали в області. Дякуємо нашим захисникам. Київ міг спати спокійно. Чого не можна сказати про Полтаву? Ворожих обстрілів зазнала цивільна інфраструктура та нафтогазові об'єкти в місті. Ввечері двадцять сьомого березня окупанти масово запустили по ньому дрони. Відреагували на цю атаку навіть у Генштабі, цитуємо його повідомлення. Російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин, застосувавши безпілотники типу «Шахед». Масовано атакували Полтаву, цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. Жахливі кадри наслідків руського миру можна побачити прямо зараз. Через влучання та падіння уламків на шести різних локаціях пошкоджені складські приміщення, адмінбудівлі та трансформатор одного з підприємств. Відбулись загоряння загальною площею дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Силами Де Ес Ен Ес станом на четверту ранку пожежі на всіх об'єктах ліквідовано. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомив містян очільник Полтавської О В А Володимир Когут. Пропагандисти продовжують брехати про своє устремління до миру і гатять по перлині України. Одещина теж потрапила під обстріл. За інформацією Де Ес Ен Ес, там дрони пошкодили гаражні приміщення, господарську споруду, житлові приватні будинки. Наразі відомо про одну постраждалу людину. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, психологи Де Ес Ен Ес надали психологічну допомогу місцевим жителям. Кожної ночі Україну нищить ворог. Ворожого обстрілу зазнала і Харківщина. Голова Харківської О Д А Олег Синєгубов в офіційному телеграм-каналі поділився із українцями зведенням щодо обстрілів по області. Близько двадцять третьої ночі у селі Золочів росіяни вдарили чотирма безпілотниками. Зруйновано приватний будинок. Також десять будинків пошкоджені. Два удари прийшлися по території Золочівської лікарні, поки сімнадцять людей знаходились в укритті.
Горів будинок внаслідок потрапляння шахеду в селі Бугаївка Чугуївського району. Тривожно було і в селі Багатодатівка Куп'янського району. Пошкоджень зазнали приватна будівля і гараж. Під ранок двадцять восьмого березня окупанти вгатили по селищу Борова. Загорілись будинок та господарча споруда. На жаль, відомо про постраждалу п'ятдесятичотирирічну жінку. Тероризували росіяни і Дніпропетровщину. По Васильківській громаді Синельниківського району агресор вдарив безпілотниками. Є руйнування на території сільськогосподарського підприємства. Нікопольщина зазнала обстрілів з артилерії та ер ес зе ве «Град». Також по району вгатили дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Внаслідок удару понівечена інфраструктура у Петриківській громаді Дніпровського району через атаку безпілотників побитий інфраструктурний об'єкт. Ще сім безпілотників знищили підрозділи Пе Ве Ка «Схід» на Дніпропетровщині, повідомив голова місцевої О В А Сергій Лисак. Слава нашим! А Миколаївщина другий день поспіль може спати спокійно. Віталій Кім запевнив мешканців міста, п'ять дронів було збито. Але у Херсоні ні дня без обстрілів. Вчора не стало винятком. двадцять сьомого березня близько дванадцятої сорок російські військові атакували з артилерії центр Херсона, внаслідок чого загинули двоє людей, ще п'ятеро зазнали поранень. Пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури та автотранспорт. Серед постраждалих бригада швидкої, яка евакуювала пораненого під час повторної атаки окупантів. У місті зникло світло. Про це розповів голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Команда каналу «Сейчас» висловлює співчуття родичам та близьким загиблих та бажає якнайшвидшого одужання пораненим. Щоденні атаки не припиняються і на території Сумщини. Юнаківська та Глухівська громади зазнали обстрілу вночі та зранку двадцять восьмого березня. Два приватних будинки було пошкоджено, повідомляє Сумська О В А. Також військові Ер Еф вдарили по Краснопіллю, пошкоджено цивільну інфраструктуру та майно місцевого підприємства. Гаражі, адмінбудівля та автівки. На щастя, обійшлося без загиблих. Крім того, через загострення атак з боку Ер Еф на Сумщині розпочали евакуацію з Хотинської, Миропільської, Юнаківської та Краснопільської громад. Загалом, як повідомили у Повітряних силах України, двадцять восьмого березня було збито вісімдесят дев'ять ворожих безпілотників. Противник атакував сто шістдесятьма трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Ер Еф, Чауда, Гвардійське, Крим. З боку України повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Вочевидь, вихідні можуть бути неспокійними для українців, адже в Центрі протидії дезінформації повідомляють про ймовірне примноження нічних атак з боку Ер Еф. Цитата. «Росія збільшить кількість дронових атак у найближчі дні». Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.